Всім привіт! І сьогодні ми порівнюємо вафлі «Артек». Це Варто, а це у нас що? А це у нас своя лінія і, звісно, Світоч. З вами улюблене шоу «Шо воно таке?» Та я ведучий Ярослав Гринчук. Поїхали! Це буде жорстоке хрумке фаталіті, але спочатку цікавий факт. Історія вафель сповна загадок. Важко сказати, хто першим почав випікати вафлі, чи то давні греки, чи китайці, чи німці. У середньовічній Європі вафлі були доступні тільки королям і представникам шляхетського стану. За розголошення секретного вафельного рецепту вводилися суворі заходи покарання. Проте пізніше вафлі стали продавати на вулицях, в тому числі біля входу в церкву. І ажіотаж навколо нового виду десерту був такий великий, що справа доходила до жорстоких бійок. Ну що, розпочнемо розпаковку. Поїхали з Варто. По-перше, у всіх є по три вафельки. Провіряємо на хрумкість. Ну, вроді нормально. Куштуємо. Вафелька хрустка, приємна на смак, але щось мені не вистачає. Поїхали далі. Артек. Артек своя лінія. Ну, своя лінія, по-перше, вже одразу видно, що колір вже. Другий це більш жовтіше, це більш біліше. Хрумкість. Менш хрумкі. Поїхали куштувати. Вони менш хрумкіші. Не такий насичений смак. І присмак якось, як, я не знаю, як фруктози якоїсь, чесно, поки не дуже. Поїхали далі, Світоч. Ой, я вже й цей вафель наївся, аж в горлі пересохло. Сахара щас.
So Hello, so hello.
О, а ці навіть не відкриваються нормально. А, все добре. Так. А що вони такі малі? Всі такі великі, а це Світоч вони поменше будуть. По-перше, із цих трьох це самий жовтіший. Я не знаю, гарно це чи не гарно. Поїхали. Смачно чи не смачно?
А, блін, я забув.
Я забула.
Хрумке. <laughs> Ой. Дуже насичений смак, хрумка вафелька. Ну, прям божество. Дуже, дуже смачно. Це би я би їв би. Оце дійсно набагато смачніше. Ну все, я поїв, можна піти і поспати. Так. Саме головне — вердикти. На першому місці посідає «Артек». Парарарам. Світоч. Дуже смачна вафелька, насичена, смачна начинка, все чітко, гарно поєднується. Ну, взагалі просто бомба. На другому місці посідає вафелька «Артек» Варто. Теж смачна, але менш така насичена, менш хрумка. Ну, це можна з'їсти. Ну, чесно, тут, якщо грошей немає, то можна з'їсти, як то кажуть. І на третьому місці посідає своя лінія. Вона мене дивує дуже сильно. Я не розумію, хто таке може брати. За всі два варіанти вона менш хрумкіша і, ну, не дуже. Ну, чесно, не дуже, і вона віддає якусь фруктозу, я не знаю, як це пояснити. Ну, не смачна. Ну, своя лінія. Коли ви зробите щось, ну, більш прикольніше, щось, ну, капець. Так що, якось так. З вами був Ярослав Гринчук. Побачимось на першому міському.